Сімпсони містять в собі багато цікавих ідей, які допомагають цьому мультсеріалу бути цікавим, об'ємним та складним, як для дітей, що коли ми починали його дивитися на М один, так і для дорослих. Ми ці глибинні сенси можемо навіть не помічати, але точно їх відчуваємо. Сьогодні їх і будемо розбирати про філософію Сімпсонів кожного з членів сім'ї. Чому Гомер – це справжній пивний філософ? Мардж ненавидять феміністки, Ліза травмована інтелектом дівчина, а Барт – ніцшеанський персонаж. Хоча Мегі взагалі на сучасний лад – це критика толерантності та культури відміни. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Гомер найдивніший персонаж для мене. Нам цікаво за ним спостерігати, ми любимо його, хоча взагалі за що ми його любимо? Хоча по факту він же алкоголік, який халатно ставиться до своєї роботи, не приділяє увагу взагалі своїм дітям та жінці і постійно ризикує їх життям і здоров'ям. Але чомусь ми його любимо, давайте розбиратися. Найжорсткіше почуття, яке можна відчути по відношенню до нього, це жалість. Для цього є принаймні дві причини. Перша полягає в тому, що виховання Гомера бажає кращого. Перш за все, він ріс, майже не залишаючи Спрінгфілд, а це місто, жителі якого суцільно, за винятком, мабуть, Лізи, мають серйозні та грубі вади характеру, від дурості та злості до простої некомпетентності та безпорадності. Окрім цього великого соціуму, виховання усередині його сім'ї теж було важке. Його мати покинула його, і батько просто не знав, як виховувати дитину. І друга причина, через яку ми любимо Гомера, це через те, що, незважаючи на усі свої вади, які ще ми можемо асоціювати зі своїми вадами, він, в принципі, непогана людина. Так, він егоїстичний, ненажерливий, жадібний і часом виявляє відверту тупість, проте рідко заздрить іншим або бажає їм прям поганого. Щоправда, його вчинки часто мають на меті насолити тим чи іншим людям, але ми схильні вважати, що це саме ті, хто з тих чи інших причин на це заслуговують. Так, зневага, з якою він щоразу зустрічає Патті і Сельму, здається цілком доречною, враховуючи те, з якою зарозумілістю та зневагою ці жінки поводяться з ним. Гомер також не любить, хоча й боїться, містера Бернса, про якого не можна сказати нічого хорошого. Це дуже жадібний, жорстокий і нещадний капіталіст, готовий йти до своєї мети по трупах. Трошки підсумуємо. Перша причина – це те, що ми розуміємо, чому так сталося, чому Гомер став Гомером. І по-друге, на відміну там від містера Бернса, коли ми теж можемо розуміти, чому він став таким, Гомер не робить спеціальне зло. Навіть коли він робить щось погане, це робить він через свою тупість, а не щоб там насолити комусь, заробити багато грошей і так далі. Гомер загалом не має справи до етикету чи чужої думки. Він прагне насолоджуватися життям на повну котушку, як він це розуміє. Ця життєлюбність Гомера стихійна, він, можливо, навіть не усвідомлює її, проте вона проявляється в його діях, установках, у незлобній і нехитрій, може бути навіть інфантильній поведінці. Тобто Гомер – це скупчення гедонізму. Гедонізм – це такий напрямок у етиці, коли мета життя – це отримувати якнаймога більше Задоволення від цього життя. І Гомер – це прям, ну, квінтесенція цієї філософії, так? І найчастіше представниками філософії гедонізму є певні успішні люди, мільярдери, кінозірки, які просто отримують насолоду від життя, їм більше нічого не потрібно. І коли так відбувається серед еліт, ми, звичайні люди, можемо дивитися на них, і це викликає певні негативні емоції, типу, у вас стільки можливостей, грошей, робіть якесь благо, у вас повинна бути інша філософія. От. Але з Гомером це не так. Якщо ми враховуємо той факт, що Гомер – представник верхівки нижнього шару середнього класу, який працює на промисловому підприємстві під гнітом тиранії безжалісного капіталіста, а також те, що Гомер живе в Спрінгфілді, місці, де не дивно засумніватися в цінності життя, то отримаємо людину, в якій є багато чарівного. Я не хочу, щоб ви мене неправильно зрозуміли, Гомер – це не ідеал людини, я просто кажу, що з вихідних даних, які є у Гомера, так, це і погане виховання, поганий соціум, це вже там великий рік, багато людей у сім'ї і так далі, тобто багато відповідальностей, його любов до життя не може не вражати. Такий висновок нетривіальний, оскільки багато хто не вбачає в Гомері нічого, крім блюзнірства і розбещеності. Більше того, у наш вік політкоректності, ритуальної ввічливості, небажання судити інших, одержимості турботою про фізичне здоров'я та песимізм щодо того, що вважати хорошим і приємним, його любов до життя здається особливо важливою. Тобто так, я кажу, що найголовніша риса Гомера, за яку ми його любимо, це любов до життя у будь-яких умовах. Погодьтеся, якщо у вас у житті буде щось дуже-дуже погано, вам перед собою хотілося б мати якогось Гомера, який, можливо, навіть через свою тупість, але буде вважати, що все буде добре. Ми зробимо те, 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 я вигадаю найкращий план, і ми точно все змінимо, навіть якщо це буде найтупіший план у вашому житті. Йдемо трошки далі. Гомер – це критика інфантилізму нашого покоління. Неважливо, коли цей серіал виходив, Гомер зараз – це критика міленіалів, які ніяк не можуть подорослішати. Бо зумерам наче ще рано дорослішати. Дорослішати штука важлива, коли в тебе є сім'я, стабільна робота, ти плануєш свій бюджет, ці всі проблеми з бойлерами, дуже важко не втратити цю дитину всередині, жагу до експериментаторства, любов до життя. І Гомер якраз демонструє нам, як залишатися дитиною, навіть коли в тебе є троє дітей. Це як і критика інфантильності, бо ніби наше покоління намагається відтягнути час дорослішання кудись подалі і продовжує дивитися мультики типу «Сімпсонів» тридцять три роки. І автори з одного боку кажуть нам, так не можна, ви будете дурним, як Гомер, а з іншого боку ніби кричать нам, подивіться, ви можете щось у нього взяти корисне, цю дитячу цікавість до життя. І Сімпсони, в принципі, побудовані на цих протиріччях, я далі про кожного персонажа буду їх знаходити і розповідати вам, але тут це цікаво, бо вони одночасно нам кажуть, дивіться, якщо ви не будете дорослішати, ви будете робити дурниці, як Гомер, а з іншого боку, вони тим самим Гомером і кажуть нам, чуваки, не будьте старими, насолоджуйтесь життям, щось вигадуйте, постійно дійте, експериментуйте, дізнавайтесь щось нове і так далі. І третє, що робить важливого Гомер для нашого покоління, це те, що він є провідником філософії буденності. Усі ми виросли на якихось супергеройських фільмах, серіалах, мультиках, е, Думали, що ми будемо там суперзнаменитими, багатими і так далі, але життя демонструє нам, що більшість з нас все ж таки проживає своє певне буденне життя, працює, зустрічається з різними людьми, друзями і так далі. Тобто тут немає нічого супергероїчного. І Гомер ніби каже: І, і що? Так, це, це є життя, воно може бути кайфовим, якщо ви захочете його таким зробити. Він каже, що у роботі, сім'ї, випивки в барі і усій цій рутині і є краса життя, що кожне наше життя може бути наповнене без усіляких супергеройських пригод завдяки нашому драйву всередині. Гомер точно наповнений енергією більше, ніж я, який у двадцять вісім років гортає просто тік-ток по годині-дві на день. І ось так у нас виходить, що Гомер – це філософ буденності, який критикує і одночасно підтримує інфантильність. Так, він складається з протиріч, за що ми його і любимо. Поїхали далі. Зараз поговоримо про краша мого дитинства, це Лізу Сімпсон. Якщо якось можна і описати Лізу Сімпсон одним словом, то це буде точно слово «інтелектуал». Ставлення суспільства до поняття «інтелектуал» характеризується то любов'ю, то ненавистю. З одного боку спостерігається повага до професорів чи вчених, а з іншого зневага до веж зі слонової кістки, в яких живуть книжкові черв'яки, прохолодне ставлення до розумних чи освічених людей. Я не хочу прям казати, що скоро настануть нові темні часи без науки і раціональності, але дійсно поняття компетентності, воно зараз дуже сильно розмивається, тому що ніби у кожного є своя думка стосовно будь-чого. Ну, мій улюблений приклад – усі суспільні організації, найдосвідченіші лікарі можуть казати, що типу треба робити щеплення від ковіду, але у кожного чатику в Вайбері є своя думка, і вони ніби розуміються на цьому краще, ніж оці всі експерти та інтелектуали. І це насправді дивно, бо цю експертність і досвідченість певних людей люди зараз вибирають не за певним принципом того, що існують там наукові ступені, раціональність і так далі, а ніби за своїм ірраціональним особистим враженням. Тобто я можу довіряти спеціалістам у цій сфері, а у цій сфері абсолютно їм не довіряти. Є, наприклад, рух зараз за плоску землю, чи є рух, який вірить у гомеопатію, хоча доведено, що вона не працює. І я ще можу багато називати таких штук, які називає найчастіше клятий раціоналіст, але в принципі існує криза довіри до цих загальних інтелектуальних інститутів, які ніби кажуть нам, що це є правдою, тому що зараз в принципі є криза правди, але про це сьогодні не будемо. І уявіть цю кризу інтелектуальності взагалі зараз, довіри до компетенцій, до авторитетів, і висловлює, здавалось би, такий дитячий серіал, як «Сімпсони». І знову протиріччя, тобто нам, в принципі, подобається, якщо нас буде оперувати зарозумілий інтелектуал-хірург. Нам подобаються персонажі типу Шерлока чи Доктора Хто. Розумні, зарозумілі і все таке. Знання – це цінність для нас. Але якщо подивитися на політичний простір в Україні, То кого ви можете назвати дійсно інтелектуалом? Якщо не вірите, давайте перелічимо певні характеристики політиків, які вони намагаються створити у своїх рекламних кампаніях. Це типу чесність, людина з народу, доброта, щирість і так далі. Слово «розумний» там взагалі дуже рідко є. І давайте згадаємо політиків, які намагалися створити образ, чи були насправді інтелектуалами. Ну це, напевно, Чорновіл для мене. От це уособлення інтелектуала, розумної людини. А потім я навіть не знаю, ну, ну Ющенко може, ну, ну, ну і все. І цей дефіцит пов'язаний з тим, що, незважаючи на те, що інтелектуальність дорівнює умовно, це те, що ти будеш краще керувати, повинен займати вищі посади, ти краще розумієшся, коли повинна рухатися держава, разом з цим, якщо ти щось краще знаєш, ти ставиш себе, навіть якщо цього не хочеш, вище інших, і людям це не подобається. Типу, пихаті інтелектуали, інтелігент. У Сімпсонах Гомер є класичним прикладом бовдура антиінтелектуала, так само, як і більшість його знайомих, а також його син. А ось Ліза не лише хоче бути інтелектуалом, але й розумна не за роками. Вона винятково добре освічена та поінформована, часто виявляється кмітливішою за оточуючих. Але, звичайно, інші учні школи її за це висміюють, а дорослі, як правило, ігнорують. Але і знову Сімпсони будують свою філософію на протиріччях. Вона обожнює ту ж саме телепередачу, що і її тупий брат, безглуздо жорстокий мультик. Я взагалі поясню, до чого я це все розповідаю. У сім'ї Сімпсонів лише Лізу можна назвати інтелектуалом, але при цьому малюється не зовсім її ідеальний портрет. Але часом її інтелектуалізм сам стає мішенню для жартів, ніби Ліза занадто розумна або просто схильна до науки. Наприклад, її принципове вегетаріанство викривається як догматичне та непослідовне. Вона використовує Барта в науковому експерименті без його відома, виявляючи крайню самовпевненість. Вона вступає у футбольну команду, але потім виявляється, що для неї важливіше висловлювати свою думку, ніж грати. Таким чином, хоча іноді її мудрість справді цінна, у деяких випадках вона здається ханжницькою чи снобістською. Тобто знову протиріччя Сімпсонів. З одного боку, Ліза демонструється як дійсно розумний, раціональний персонаж, за якого нам хочеться взагалі вболівати, а з іншого показують її негативні сторони, кажуть, що от подивіться, які інтелектуали бувають смішні. Бо за розумом і раціональністю дуже часто стоїть просто невпевненість в собі і як наслідок бажання вимахуватись і комусь щось доводити. Окрім критики інтелектуалізму, на прикладі Лізи серіал ще піднімає цікаву тему. Вона розважається разом зі своїм братом, що не відрізняється розумовим розвитком, переглядом безглуздого жорстокого мультика Чухи-Сверблячка, поклоняється ідолу підлітків Корі, грає зі спринфілдським аналогом ляльки Барби Малібу Стейсі. Отже, нам показують, що за цим шаром інтелектуальності ховається звичайна дівчинка. І, мабуть, як мені здається, інтелект насправді є травмуючим для Лізи. Він забирає від неї це дитяче життя. Уявіть, вона може проживати щасливе дитяче життя, і їй просто заважає її інтелект. Їй боляче жити у тупому світі, який взагалі її не сприймає. Можливо, це якраз ремарка про те, як знання та принципи у світі, позбавленому їх, може бути твоєю хворобою. Тобто Ліза насправді у серіалі найчастіше страждає від свого інтелекту, що її не розуміють, її шпиняють, її критикують, її не слухають і так далі. Тобто, з одного боку, вона хоче його проявляти, вона каже, це те, чим я є, я не можу без цього взагалі бути, і за це, чим вона є, її не люблять, не сприймають. Тому Ліза є певною філософською порадою. Критикувати людину за те, що вона надто розумна, це є погано і травмуюче, але і розум як такий не є мірилом якості людини. Не можна ставити себе вище за інших через те, що ти просто розумніший. Бо коли це відбувається, кожен зможе помітити просто маленьку дівчинку всередині тебе, яка хоче визнання та поваги. Зараз перейдемо до більш складних персонажів, загадкової Мегі, такої святої Мардж і демонічного Барта. Ви можете підтримати мій канал на Патреоні, розвиток розумного українського Ютубу і отримати за це унікальний контент. Кожне моє відео на Ютубі мають розширені версії тільки для патронів, де я більш глибоко аналізую певну проблематику. Плюс ви отримаєте доступ до спільноти цікавих людей з усієї України, де ми обговорюємо цікаві теми. Ну і, звичайно, унікальні відео тільки для патронів. Я хочу подякувати патронам, що підтримують розвиток розумного українського Ютубу. Величезне дякую вам, тільки завдяки вам я можу розвивати свій канал. Посилання на Патреон у закріпленому коментарі до цього відео. Все там, зайдіть, подивіться і поїхали далі. Мегі для мене у Сімпсонах завжди була таким загадковим, навіть містичним персонажем. Усна мова має особливу силу і може легко спонукати нас до дії. Поетеса дев'ятнадцятого століття Емілі Дікінсон писала: «Слово вмирає, коли його вимовляють, говорять деякі. Я ж кажу, що воно народжується в цю мить». Мегі Сімпсон взагалі не володіє словами, причому, що у двадцятому сторіччі в епоху постмодернізму навпаки робиться величезний акцент філософів на те, що таке мова, як мова обмежує нас, як ми сприймаємо взагалі весь світ за допомогою мови. Людвіг Вітгенштейн каже нам, що кордони моєї мови означають межі мого світу. Кордони моєї мови означають межі мого світу, це буквально одна з головних ідей двадцятого сторіччя взагалі. Вона про те, що нічого не існує у нашому світі, що ми можемо сприйняти, зрозуміти інших людей, ідеї і так далі, що не можна втиснути у рамки цієї мови. Тобто ми навіть не можемо ніби відчувати відчуття, емоції, які не можна описати словами. З одного боку, це круто, бо ми можемо сприймати цей світ за допомогою мови, і взагалі людина є людиною через те, що володіє нею. Але з іншого, ця матриця, ця клітка обмежує нас. Тобто ми не можемо відчути навіть ту емоцію, яку ми не можемо висловити своїми словами. Тому боротися з мовою і пропонує нам Вітгенштейн. Але до чого тут Мегі? Мегі з одного боку виступає як критика сучасного інформаційного світу, перенасиченого інформацією. Нас постійно бомбардують тисячами повідомлень, сповіщень, відео на Ютубі, тіктоками, а Мегі дуже буддистськи просто мовчить. Це ніби порадою для нас, людей двадцять першого сторіччя, які тонуть в інформації. Замовкніть, відімкніться.
Можливо, навіть сприймати інформацію у формі Гомера не так і потрібно. Може, краще багато речей пропускати повз себе, а й може радикальна думка казати зараз щось і не потрібно. Може, треба дати собі право не реагувати на навколишній світ. Дійсно, Мегі містичний персонаж, вона ніби дуже розумна, але нічого не говорить, вона ніби усіх розуміє, але її ніхто не розуміє. Саме тому, що вона вільна від цієї тюрми мови, від цієї матриці. За допомогою Сартра ми зможемо краще зрозуміти Мегі. Слова така назва автобіографії французького екзистенціаліста двадцятого століття Жан-Поля Сартра. Відповідно до Сартра, життя людини характеризується його взаємовідносинами, які відбуваються з іншими людьми. Причому такі відносини встановлюються головним чином у вигляді слів. Сартр стверджує, що саме завдяки словам люди вперше включаються до людського суспільства. Відповідно до Сартра, почуття власної значущості частково прищеплюється завдяки словам інших людей. Найважливіша роль цьому належить, звісно, близьким. В одному з епізодів, де Фландерси беруть опіку над дітьми Сімпсонів, розкривається саме Мегі. Це нам показує те, що каже Сартр. Тобто людина, ну дитина Мегі у цьому випадку, береться під опіку, під постійний прояв уваги до неї, її слухають, починають чомусь навчати і так далі. І таким чином Мегі розкривається саме через це спілкування, але водночас розкриваючись, вона ніби інтегрується у цю мовну матрицю. І, звичайно, дітям треба приділяти увагу, і Гомер цього не робить, а у Мардж є дуже велика дитина, за якою треба постійно доглядати. От, але все одно Фландерси поміщують її у певні матриці, так, там релігії, норм, правил, мови і так далі. Наші голоси також можуть загубитися у світі наростаючого бюрократизму та надлишку інформації. У суспільстві і Сходу і Заходу зіштовхуються з великим випробуванням. Треба зрозуміти, як поєднувати критику з повагою чужої думки, як домогтися, щоб усі голоси були почуті. Ми повинні бути не тільки терпимими, а й уважними. В іншому випадку все більше людей, як Мегі Сімпсон, відчують себе відкинутими і будуть просто мовчати. Тому, зважаючи на це все, чи не є Мегі Сімпсон зараз, коли ми на неї дивимося, реакцією на сучасну толерантність та політкоректність, культуру відміни? Тобто ти настільки починаєш губитися у цьому світі, у цих правилах, що можна казати, що не можна, що є думкою, фактом, як це обережно треба все вимовляти, використовувати фемінітиви, гендергепи і так далі, що ти просто вирішуєш для себе, краще я буду мовчати. Ви не думайте, я підтримую усі ці починання з толерантності, з повагою один до одного, використовування різних слів і так далі, це все круто. Але я просто кажу, що люди зараз, тим більше більш там дорослі люди, не розуміють взагалі, як цим користуватися, от, і розуміючи, що вони не можуть так швидко е, це осягнути і можуть бути закенселеними, їх можуть звинуватити в агресії і так далі через те, що вони просто не розуміють, от, вони відчувають цей певний стрес і обирають шлях Мегі. Краще не буду взагалі нічого казати. Бо, ну, зрозумійте, мені здається, етика просто зараз зробила такий стрибок, як інтернет зробив стрибок для людства. От, Коли ти такий опиняєшся в цій мережі, невідомі правила, не знаєш, що робити, все дуже швидко і так далі, що багато людей просто не можуть е, ефективно, швидко ніби вбудуватися в цю нову від, е, матрицю, яка побудована. Тому Мегі – це і містичний персонаж, і критика сучасного інформаційного суспільства, і поговорили з вами про те, як мова створює наш світ, і навіть про культуру відміни поговорили, і це все лише одна Мегі, яка тридцять три роки залишається малою і все ще актуальною. Далі поговоримо про Мардж, а я нагадаю, що всі джерела є в описі до цього відео. Мардж – це взагалі людина, завдяки якій Сімпсони можуть функціонувати як сім'я. Мардж є напрочуд міцним оплотом моральності. Для того, щоб вирішити свої моральні дилеми, Мардж покладається на здоровий глузд, який дозволяє їй знайти розумний чудовий баланс між двома крайнощами. Вона відрізняється від Фландерса тим, що останній завжди чинить так, як велить йому його релігія, незалежно від того, чи це здається правильним йому самому. Мардж релігійна, проте її сильно розвинена совість зазвичай змушує її робити тільки те, що зробила би будь-яка пристойна і розсудлива людина, навіть якщо це йде зі вказівками, що походять від релігії. Дані спостереження дозволяють припустити, що прихована моральна філософія Мардж може мати багато спільного з тією, що була притаманна давньогрецькому філософу Аристотелю. Сучасні моральні філософські вчення більш акцентують увагу на тому, який вчинок може вважатися правильним, етичним чи ні, тоді як давні греки акцентували увагу на характеристиках людини, яка може робити добрі вчинки. Нікомахова етика Арістотеля є найважливішим внеском у цю традицію. У цьому трактаті Аристотель не лише наводить довгий список чеснот, особистих якостей, але й пропонує систематичне пояснення кожної чесноти як середини між двома крайнощами. Крім того, він намагається довести цінність доброчесного життя і навіть дає поради тим, хто хоче зробити своє життя доброчеснішим. У своїх роботах Аристотель навіть наводить список цих чеснот, за якими можна визначити, це доброчесна людина чи ні. Звичайно, цей список доповнювався, його можна критикувати і так далі, але в принципі круто, що існує навіть перелік характеристик для доброї людини. У Мардж багато чеснот, які описував Аристотель. Мардж дуже розсудлива, вона щедра, вона дуже дружелюбна, правдива і дотепна. Мардж завжди знаходиться і намагається відшукати той певний баланс, як для своєї родини, так і для себе, щоб завжди ніби не бути занадто щедрою, але й ще зекономити для своєї родини. Що, типу, підтримувати свого чоловіка, але не настільки, що він творив повну фігню. Тобто Мардж думає насправді, як бути хорошою людиною, а не хорошою християнкою, чи хорошою матір'ю, чи хорошою дружиною. Вона завжди у всіх сферах свого життя намагається втримувати цей баланс. І якщо ви думали, що хоча б це відео буде без фемінізму, ви знову помилилися. Взагалі, головні проблеми фемінізму можна узагальнити дуже умовно на боротьбу другої і третьої хвилі фемінізму. Друга хвиля фемінізму каже, що жінка повинна обмежувати ті практики, які насаджені на неї патерналістським суспільством. Типу, сидіти вдома, виховувати дітей, займатися проституцією і так далі. Це все погано, так робити не можна.
Третя ж хвиля каже, що жінка для того і є вільною, щоб займатися чим завгодно. Якщо вона хоче просто сидіти вдома і виховувати дітей, це є ок. Причому друга хвиля, третя, каже, що вони просто не розуміють на тому, що вони не свободні і що треба за це боротися, і вони просто не усвідомлюють це. У Мардж головної цінності є сім'я, вона знаходиться вдома та виховує дітей. Її чоловік алкоголік та дуже нестабільний алкоголік. Гомер постійно травмує її, своїх дітей, свою сім'ю, постійно вносить безлад у їх світ. Екологічними ці стосунки можна назвати тільки якщо за екологію ми беремо моє рідне місто Запоріжжя. Але Мардж любить його, їй подобається забезпечувати цей емоційну стабільність, скріплювати цю сім'ю, ростити дітей, бути поряд з цим чоловіком, незважаючи ні на що. І хоча б дев'ять з десяти людей сказали б їй: кидай його, навіщо це тобі потрібно, вона просто його любить. І чи не є це справжньою свободою заганяти себе у несвободу, бути у цих умовах? Це справді важке питання. Щоб описати поганця з Сімпсонів Барта, треба взяти поганця зі світу філософії. Ніцше. Ніцше був таким правопорушником від світу філософії, поплюжив авторитети, від нього були одні неприємності. Він вважав Сократа блазнем, Декарта порожнім, Канта декадентом, а Джона Стюарта Мілля дурнем. Щоб зрозуміти повністю Барта, треба трошки зрозуміти Ніцше. Дуже умовно зараз будемо говорити, узагальнено. Ніцше сформував такі моральні категорії, як рабська мораль і панська мораль. Рабська мораль полягала у тому, що треба завжди бути добрим, треба усім допомагати, бути щедрим і так далі. Тобто оці ось зазвичай нормальні християнські установки, вони ніби створені просто для того, щоб контролювати людей, щоб контролювати певних сильних е, світу цього, от, щоб вони були добрими і допомагали слабким. Панська мораль – це мораль панів, знатних людей, які беруть те, що хочуть, роблять те, що можуть. Вони гвалтують, мародерять, грабують, вони взагалі живуть так, як вважають за потрібне. Згадайте Нельсона та його друзів, вони б'ють молодших, відбирають їх гроші, крадуть їх булочки і, здається, роблять все безкарно. Чому? Зрозуміло, тому що можуть. Ніхто не сміє їх зупинити. І Ніцше каже, треба відкинути дві ці моральні категорії, як рабську мораль, яка робить нас невільними людьми, які не можуть, типу, там, перетворювати світ і так далі. І треба відкидати, звичайно, і панську мораль, тому що вона перетворює людину просто на тварину, яка не владна над своїми почуттями та діями. Гаразд, Ніцше – це поганий хлопець від філософії, Барт – це поганий хлопець від Сімпсонів, але чи можна сказати, що тоді Барт – це ідеал філософії Ніцше? Насправді ні. Ось у чому головна хитрість Барта, його індивідуальність будується на тому, що він протиставляє себе певній системі. Він є знак мінус, він протиставлення. І коли влада зникає, Барт втрачає індивідуальність, він уже не знає, хто він, що він таке. У стримуючому середовищі Барт – це антивлада, він робить усе, що забороняють батьки та вчителі. У цьому і ні в чому іншому полягає його суть. Без такого середовища Барт заплутується і шукає сторонньої допомоги, щоб визначити і створити себе. Насправді Барт, можливо, уособлює небезпеку нашого становища у постніцшеанському світі, тобто, згідно з Ніцше, ми повинні вийти за межі добра і зла і відкинути всі свої метафізичні втіхи, Бога, рай, душу, моральний порядок миру і так далі. Але відмовляючись від іншого світу, від Царства Небесного, ми ризикуємо зісковзнути в нігілізм. Надзвичайною формою нігілізму був той погляд, що всяке вірування, всяке визнання чогось за істинне неминуче хибно, бо не існує істинного світу. Головне, що Барт у багатьох серіях може змінюватися під впливом обставин чи якогось розуміння, батьків, друзів, авторитетів і так далі. Він все ж таки може бути людяним і змінюватися. І друга ідея Барта, як на мене, це висміювання філософії постмодернізму у продукті цього самого постмодернізму. Зараз простіше поясню. Ми зрозуміли, що Барт існує тільки як антитеза чомусь. Тобто Барт існує тільки допоки існує влада, проти якої він бореться. Як тільки вона зникає, зникає і сутність Барта. Барт би все життя боровся проти певної системи, а коли б став головним у цій системі, він би не знав, що робити. Він це просто знак мінус. Якщо б система казала «кради, бий, роби, що хочеш», Барт би був і проти неї. І так і сучасна філософія постмодернізму, оця вся критика, іронія, Сімпсони, Футурами, Грифіни, які постійно там знущаються над сучасною культурою, там Саус-парки, і взагалі сучасне відношення до канонів культурних, що їх не існує, розмивається і так далі, це ніби Барт, це ніби антитеза модерну, філософії модерну, так, антитеза мистецтву, антитезу там нормальному побудові сюжети, правилам і так далі. І дуже круто, що у Сімпсонах це показується і висміюється на прикладі Барта, що насправді ви дуже часто, коли протиставляєте себе сучасним канонам, правила життя, коли ви йдете проти певних консервативних устоїв, ви дуже часто виглядаєте як Барт Сімпсон. І знову це протиставлення Сімпсонів, так? Тобто, з однієї сторони, так, Барт бореться проти всього цього, а з іншого боку, це висміювання цієї позиції, що дуже часто люди зараз є просто антитезами до певних тез. Типу, критикувати просто ради того, щоб критикувати. Тому що якщо вони не будуть опозицією до чогось, вони зникнуть, у них немає власної ідеї, власного знаку плюс. Вони чисто працюють як антитези. Як і, можна сказати, філософія постмодерну, яка починалася з того, що була просто антитезою до усього світу до цього. І незважаючи на всі ці погані риси, ми все одно любимо Барта. Саме через те, що, можливо, любимо і Гомера, так? Ми розуміємо, чому Барт таким взагалі виріс, тому що йому не приділяли уваги, а якщо приділяли увагу, то це був Гомер Сімпсон. Ось такий насправді глибокий персонаж Барт. Він одночасно є і символом постмодерністської філософії, цієї антитези, і водночас піднімає питання моралі Ніцше, і, звичайно ж, дуже просить з'їсти його шорти. Про глибину чуха і сверблячку, про кризу метанаративів на прикладі Фландерса та про клоуна Красті як символічна ідея травмуючої природи гумору почують вже тільки мої патрони. Як я і казав, для своїх патронів я роблю розширені версії відео, тому ви можете стати патроном, під'єднатися і подивитися ще до цього багато-багато інших відео.
Посилання на Patreon у закріпленому повідомленні, пишіть свої коментарі, я відповідаю на всі коментарі, та подивіться мої відео про філософію кави, як вона знищує сучасний капіталізм. Дякую вам і до нових відео!